Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Ось вам доказ того, що відбувається повний треш. Я б навіть сказала так, не відбувається, а продовжується. Верховна Рада непомітно для всіх, не тільки для нас, простих українців, а й навіть для наших партнерів, прибрала можливість конфіскації майна у корупціонерів, які за новим законом можуть уникнути в'язниці шляхом укладання угоди зі слідством. Як повідомляє голова антикорупційного комітету Ради Анастасія Радіна, 20 листопада було ухвалено закон номер 4074-9 про позбавлення державних нагород за популяризацію чи пропаганду держави-агресора. І одразу, непомітно для всіх, акуратненько, так знаєте, акуратненько внесли пункт зі змінами до статті 77 Кримінального кодексу, яким прибрали конфіскацію як можливе покарання таких корупціонерів. Ну, щоб законно тепер, знаєте, щоб законно не можна було конфіскувати награбоване. Радіна, звичайно, каже, що ці зміни відбулися несподівано, і вона буде готувати законопроект про виправлення цієї ситуації, але за фактом, я більш ніж впевнена, що ніхто нічого вносити не буде в цей пункт, який, ну, звичайно, він з'явився раптово, цей пункт. Правда? Ми ж віримо з вами. Так от, тепер, знаєте, дуже частенько буду посилатись на різних експертів, бо, щоб виражати не тільки свою думку. Так от, думку, яка співпадає, мою думку з тими експертами. Так от, наприклад, та ж Івана Климпуш-Цинцадзе пише в своїй статті. Влада її ж мовою кинула наших європейських партнерів і українців. Не те, щоб вперше, але цього разу рівень зухвальства перейшов всі межі. От дивіться, дивіться самі. Цього року Україна і ЄС уклали угоду щодо планів Ukraine Facility. Він означає, що ЄС буде надавати мільярди євро в обмін на реформи, які будуть робити нас міцнішими зсередини. Так, у нас вже є один план стійкості, було б кому виконати. І ось умовою для отримання траншу в 4 мільярди, трошечки більше, 4 мільярди 100 мільйонів євро було запровадження конфіскації майна корупціонерів. Тобто наші західні партнери вирішили, що ну нарешті вже треба конфіскувати майно, так, у корупціонерів. Влада опиралася цій тяжкій реформі дуже довго, як могла. Наприкінці жовтня дійшло до того, що Єврокомісія пригрозила гроші не дати.
Подіяло за кілька днів, Верховна Рада ухвалила відповідне рішення. Шмигаль відрапортував, що Україна виконала європейські індикатори, але тільки-но грошики прийшли, парламент голосує закон, в який слуги запхали скасування конфіскації майна корупціонерів, що уклали угоду зі слідством. Встигли і 4 мільярди євро отримати, і, знаєте, нікого зі своїх друзів не образити. Ну, якось так. Як каже пані Іванна, що згадався один регіонал, оцените красоту игры, развели как котят. Як думаєте, який імідж Зеленський зі своїми менеджерами формує Україні в ЄС? Ну, хто захоче мати справу з шахраями? Дуже хотілося б почути реакцію влади, правда. Ну, вона взагалі буде чи не буде? Чи це знову ми, журналісти, розхитуємо човен? І наостанок, знаєте, от кожного ранку прокидаємось і хочеш не хочеш, а читаєш новини. І ось декілька днів тому читаю новини, що ось зіпсувалося погіршення стану повітря в Києві, і ось фахівці виявили підвищення концентрації пилу в двох районах столиці. Знаєте, це все зрозуміло, тільки не зрозуміло, що ось з цим робити, так, і як це виправити. Ну, це з повітрям. А ось цікаво мені, а інші фахівці не хочуть провести аналіз того, як підняття податків та ціни на паливо підняли ціни на продукти? Ну, мабуть, не хочуть, так? Цікаво, чому? Це ж наслідки діяльності Гетманцева і компанії всієї цієї. Тому що ненормально, коли навіть молоко в Україні коштує значно дорожче, ніж, наприклад, в тій же Польщі, при зарплатах менших, ніж там. І це, до речі, теж наслідки діяльності Гетманцева і компанії. А ось якраз що з цим робити, знаєте, зрозуміло. Тільки поки не робиться. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.